Випробувальний об'єкт 59-річний Томас Кларк, штатний працівник Playtime Co. з 1955 року. 6 місяців тому у нього діагностували рак легень на останній стадії. Зараз містер Кларк при здоровому глузді зголосився зробити цей експеримент.
Він розплющив очі. Чуєте нас, Томасе?
1199 показав набагато більшу дезорієнтацію, ніж ми очікували. Подальші показники тестування психічного здоров'я також були скорочені практично вдвічі. Це лише припущення з мого боку, але я не думаю, що він знає, де він і що з ним сталося. Що ще гірше, інші експерименти зрозуміли, що 1199 був іншим. Вони б його вбили, якби не втрутилася дослідницька група, і навіть тоді були ще значні пошкодження внутрішніх структур з деякими анатомічними порушеннями. А саме гортань і щитовидна залоза були повністю з'їдені. Знадобилося 12 годин хірургічного втручання для стабілізації стану 1199. Зараз ми тримаємо його окремо від інших.